Ідемте, я вам дещо покажу. Я вам покажу доріжку, яка буде вас виручати, і яка буде дуже приємна для ваших ніжок, і яка не буде маркою. Це нова колекція. Вам цікаво, що це? Це чорна основа, вона вже зносостійка. А верх, подивіться наверх, натуральний котоновий верх. Ви коли-небудь бачили таку доріжечку? Таку круту льняну доріжечку? Йдіть сюди. В неї низ зроблений з котона, і він де просиліконений. А силікон настільки крепкий, що він не буде розтріпуватись. Тобто натуральна доріжечка, яка не ковзає, ви бачите, не ковзає, вона намертво. Зроблена така під Скандинавію, правда? Першим 10 нашим покупцям, тільки слідкувачам, ціну зробимо 650 гривень квадратний метр. Не 900, не 850, 650 гривень. Подивіться, як вона класно виглядає. На довгий-довгий коридор вона така ніби навіть йде 3D об'ємна, но безворсова. Крута, правда, доріжечка? Обов'язково звертайтеся, і у вас будуть класні доріжечки, просто бомбезні, не маркі і зручні.